Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номери двадцять п'ять та двадцять шість. Страшні функції, незрозуміло, що з ними робити, тому, перш за все, я трішечки поговорю про теорію. Нехай у нас є функція f від x. Ця функція сталого знаку. Сталого знаку. Тобто, давайте так, має сталий знак, або знаку стала на множині m. На m. І, і f від x у нас зростає або спадає. А тоді функція одиничка на f від x буде відповідно або спадати, або зростати. І так, про що ми говоримо? Нехай функція f не змінює знак, тобто вона або додатня, або від'ємна на деякому проміжку. І ми розуміємо, що вона монотонна. Або зростає, або спадає. Тоді функція перевернута буде навпаки. Або спадати, або зростати. Давайте на пальцях. Нехай f від x це один, два, три, чотири, п'ять. Ну так, умовно, да? Вона додатня, тому що один, два, три, чотири, п'ять всі значення додатні. І вона монотонна, вона зростає. Кожне наступне значення більше за попереднє. Тоді обернена функція одна перша, одна друга, одна третя і так далі буде спадати. Начебто логічно. Навпаки, зі спаданням п'ять, чотири, три, два, один, знаменники, відповідно, одна п'ята, одна четверта, одна третя, одна друга, одна перша, навпаки, вийде, що перевернута функція буде зростати. А чому важлива знакосталість? Тому що можемо ми тут наотримувати, там, коли перехід через нуль, не дуже красиві речі. Тобто, якщо ми будемо, як от у гіперболи, наближуватись до нуля, да, от якщо ікси наближуються до нуля, то а, сама функція прямує в нескінченність. А потім, ну в мінус нескінченність, да, от, наприклад, на даному малюнку, а потім, оп, і перепригує в плюс нескінченність. Ну, тобто там проблемки будуть. А тому що нуль f від x ніколи не буде досягати, ну тому що оця обернена тоді просто існувати не буде. А точніше, не обернена, а перевернута. А поблизу нуля там проблемки будуть з поведінкою цієї функції. Тому вона а, має сталий знак. Тобто сталість знаку заперечує, точніше не заперечує, а забезпечує неперервність отакої функції. Бо якщо припустити, що функція f від x десь проходить через нуль, то оця функція матиме розрив в цій точці. Ну просто тому, що f від x тут не може бути нуль. Тобто там дірка десь буде.
Ось. Ну, давайте доведемо. І так, давайте доведемо для, наприклад, зростання. Да? Тобто, нехай спочатку у нас, давайте, а випадок А, f від x більше за нуль. І так, перше ми тоді кажемо, що нехай у нас f від x зростає. Да? Тобто, що ми розуміємо, що для будь-яких ікс один, ікс два з множини m, да, зростає вона на m у нас, а таких, що ікс один менше за ікс два, а ми будемо мати, що f ікс один менше за f від ікс два. І так, а це, в принципі, зрозуміло. Тепер давайте подумаємо, і ми хочемо довести, що функція один на f від x у нас буде спадати. Тобто ми хочемо тоді сказати, що один f від ікс один, якщо вона спадає, тоді для меншого аргумента відповідає більше значення. Ми розуміємо, що у нас є два дроби, а чисельники тут є додатніми. А чисельники є додатніми. А це означає, що перший дріб більше тоді тільки тоді, коли знаменник менше. F від ікс один менше, ніж f від ікс два. Ось, будь ласка, рівно до цього ми дійшли. Тобто, дійсно, вона буде спадати. Друге, нехай у нас функція f від x буде спадати. Тоді ми кажемо, що для будь-якого ікс один, ікс два з проміжка, на якого вона спадає, на якому вона спадає, а має виконувати, що меншому аргументу відповідає більше значення функції. І тоді ми що розуміємо, що обернена для того, о, та що я її обернена називаю? Коротше, коли, коли я кажу обернена, я це як дріб сприймаю, типу перевернутий. Тоді перевернута функція, а вона має зростати, тобто меншому аргументу має відповідати менше значення функції. І так, знову ж таки, значення функції f від x ми тут сказали, що на проміжку m додатні. Відповідно, дріб менше іншого, тоді тільки тоді, коли його знаменник буде більше. F від ікс один більше, ніж f від ікс два. Розуміємо, що так це виконується, і це означатиме, що функція одиничка на f від x буде у нас зростати, на відміну від функції f від x. Випадок b, f від x менше нуля на m аналогічно.
Ну, все, все абсолютно точно так само, тому я вважаю доведення завершеним і переходжу до задачі. І так, номер тридцять, а, що тридцять, двадцять п'ять. А номер двадцять п'ять, мені треба знайти проміжки зростання та проміжки спадання функції y дорівнює одиничка на х квадрат плюс один. Ну і тут ми розуміємо, що у нас можна отут ввести функцію f від x, x квадрат плюс один, про яку ми з вами ось тут десь досліджували. Вони навіть парними йдуть: чорний, чорний, зелений, зелений. А досліджували ми що? Що f від x, давайте я це скажу. Да, а отут ми тоді ще скажемо, давайте, що y це одиничка на f від x. Um, f від x у нас зростає на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Звідки випливає, що y одиничка на f від x у нас буде спадати на цьому проміжку. Доводити це не потрібно, це є в підручнику. Тому, ну, один раз в якості тренування, от я вище, наприклад, формально кажучи, це довів. Тобто я, правда, не для функції нашої х квадрат плюс один, я в загальному випадку це довів. Те, що доведено в підручнику, доводити в задачах не потрібно. А те, чого немає, звичайно, тобі треба. І так, друге, це f від x, ми пам'ятаємо, що вона у нас спадає на мінус нескінченності до нуля, звідки ми розуміємо, що y, що представляє собою одиничку на f від x, у нас буде зростати на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Єдине, що, подивіться, а для того, щоб оцю теоремку застосувати, а, хотів порозумнічати і в себе недолік знайшов, зараз допишу. А дивіться, що я роблю. Я показую, що у мене моя функція y ось так ось може бути представлена. Тобто f від x монотонна, і y, що дорівнює одиничка на f від x, тоді буде монотонна в інший бік. А що я не додав? А я не додав я знак сталості. А це треба. Тобто отут давайте ми скажемо, з, з цього ще нічого не випливає, це неправильна імплікація. І f від x, я розумію, більше за нуль на проміжку m.
Тобто, якщо ми з вами повернемось до формулювання, що я тут писав? Має сталий знак і монотонна. Тобто без оцього твердження, в принципі, оця імплікація неправильна, нічого не випливає. Вона може бути монотонною, але якщо вона змінює знак, тоді оця функція взагалі розривна. Приклад вам f від x дорівнює x, ось, наприклад, на проміжку мінус один, один. І тоді один на f від x це одиничка на x. Це наша з вами гіпербола. Ну ніякої монотонності тут немає. Хоча x, x монотонно, да. А перевернута ні. Тому що розрив. В нулі зміна знаку. А от якщо я оберу, наприклад, проміжок від одинички до двієчки, тобто отут, тут зростає, тут спадає. Да, бо через нуль не проходить. Це добре. Тобто отут давайте ми з вами допишемо, що f від x більше нуля на m. І отут так само я допишу. Мені насправді не принципово, що вона більше за нуль, а вона може бути і менша. Мені важливо показати, що вона знакостала. Тобто вона монотонно знакостала на проміжку. Так. А я не вводив, де ще таке проміжок m? А, ні, не вводив. Погано. Тоді давайте запишемо повністю. Я хотів зекономити місце. Так, тобто вона виходить, як я тут пишу? Давайте ось так, ось, щоб я вмістив. Вона зростає на цьому проміжку і вона а, знакододатня на цьому проміжку. Від нуля до плюс нескінченності. От. Оце вже імплікація хороша. І так. І тут ми розуміємо, що ось так. Нормально. Знакосталість рахували, монотонність рахували. Все, тепер добре. Ще раз кажу, доводити це не потрібно. Сформулювати отак от достатньо. І так, три двадцять шість. Знову ж таки, мінус х, мінус х квадрат мінус чотири. Ось ми з нею працювали. А якщо б ми не працювали з цією функцією, просто б її дослідили. Тому що, погодьтесь, ну, з отакою попростіше працювати, ніж з отакою. Чисто навіть візуально. І так, y дорівнює одиничка на мінус х квадрат мінус чотири. А що я тут кажу? Що я вводжу функцію f від x, яка дорівнює мінус х квадрат мінус чотири. І тоді функція y у мене представима, я не знаю, чи є таке слово українською мовою, можна подати, ну так точно можна. Можна подати у вигляді одиничка на f від x. І так, тоді я розглядаю знову ж таки два проміжки, бо функція f від x у мене має два проміжки монотонності. Знову ж таки, вона як себе буде поводити? Вона буде зростати на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Так, оце така параболка. І на цьому ж проміжку вона буде знакостала, вона набуває лише від'ємних значень.
І так, ну а це тоді означає, що функція y один на f від x у нас буде спадати на цьому проміжку. Друге. F від x спадає на проміжку від нуля до плюс нескінченності. І на цьому ж проміжку вона також знакостала, вона набуває лише від'ємних значень. А ні, тут від нуля до плюс нескінченності. А це тоді буде означати, що y дорівнює одиничка на f від x, якщо ця спадала, ця піде собі зростати на від нуля до плюс нескінченності. Тобто ключова тут теорія, яку ми з вами вище червоненьким записали, і, звичайно, те, як ви зійшлетесь на цю теорему. Знову ж таки, повторюю, монотонність і знакосталість. Доводити нічого не треба. Ось такі номери.